Зараз ми познайомимо вас з плоскарізом Focer, який чудово проявив себе не один рік поспіль. Даний плоскаріс многофункціональний. Ним можна обертати рослину, можна сапати, можна протягувати рядочки. Пласкарі виготовлено з якісної міцної сталі. Його заточено з трьох сторін і на пласкарізі нанесено гравірування виробника захист від підробки. Перевага пласкаріза зручності використання. Ним можна сапати бур'ян навіть під кущем, обробляючи кущ стоячи на одному місці. Також він підходить як для правши, так і для шульги. В наявності є плоскорізи трьох розмірів. Великий, яким зручно окучувати та виконувати любу грубу роботу. Середній, яким я щойно працював. І маленький. Він пристосований для любого вузького міжрядця.